Формула життя. Програма Українського радіо про основи безпеки в небезпечному світі.
Війна щодня випробовує на міцність українців і на фронті, і в звичайних містах і селах. Постійні обстріли з різних видів озброєння, масштабні повітряні атаки – таке наше сьогодення.
Херсонці ризикують своїм життям не лише щодня і не лише під час повітряних тривог, а буквально щохвилини, адже ворог обстрілює їх із різної дистанції, із різних видів зброї. Попри це, місто продовжує жити і працювати. Які головні правила поведінки жителів у подібних прифронтових населених пунктах, де є постійна небезпека для життя? Про це ми будемо говорити з координатором мережі робочих груп з громадської безпеки та відновлення у Херсонській області Юрієм Антощуком. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо незламних херсонців в ефірі Українського радіо.
Добрий день.
Пане Юрію, нещодавно Херсонський фонд об'єднання, який саме ви очолюєте, випустив рекомендації для цивільних щодо захисту від російських дронів. Чому ви взагалі вирішили зосередитися саме на дронах? Розкажіть нам, будь ласка.
Якщо дивитися на статистику, то якраз ворожі дрони російські зараз є одним із тих знарядь вбивств цивільних херсонців. І ще рік тому не було такої загрози саме в Херсоні, хоча півтора роки тому ми через робочу групу з громадської безпеки проводили засідання в Станіславській громаді, і вже тоді, півтора роки тому, була проблема саме в Станіславі, Станіславській громаді, і військові адміністрації, цивільні задавали питання, як можна якось їм захиститися. І тоді якраз от після засідання було прийнято рішення, що необхідно розробити певне таке навчання саме для цивільних. В середньому десь тисяча дронів тільки по Херсонській громаді щотижня наносять удари по цивільній інфраструктурі, по людях, і це є великою проблемою. Це такий прицільний удар. Якщо після звільнення, скажімо, Херсона, коли через Дніпро мінометні обстріли відбувалися, вони якось хаотично прилітали, вони були не такі чіткі, то дрони зараз вони є точковими і дуже прицільними. Це велика проблема.
Так, ми це розуміємо, і подібна проблема у багатьох прифронтових населених пунктах. Страждають від дронів взагалі всі українці. Розуміємо, що цього невеличкого включення не вистачить, аби заглибитися в усі деталі, тому ми порекомендуємо слухачам Українського радіо дуже ретельно прочитати цю інформацію, яку підготував Херсонський фонд об'єднання. Її можна знайти якраз на сайті цієї громадської організації, як захиститися від дронів. Але якщо ми могли б зараз виокремити головні поради, головні правила, пане Юрію, були б за це вам вдячні. На що насамперед треба звертати увагу людині під час атаки дронів?
З огляду на місце, де вона перебуває, чи це багатоповерховий будинок, чи це будівля низької забудови, чи це авто, або може навіть транспорт, або вона на вулиці безпосередньо перебуває. Що скажете?
По-перше, який дрон треба розцінювати як ворожий, і що саме ви є пріоритетною ціллю. Тобто будь-який дрон, якщо ми чуємо, бачимо, він має сприйматися як ворожий, і що саме ви є пріоритетною ціллю. Поради, вони все ж стосуються саме цивільних і саме для населених пунктів, які є близькі так до лінії бойового зіткнення, для херсонців в першу чергу ми готували. Тут треба злитися з навколишнім оточенням, так, не виділятися, якщо говорити про таке візуальне маскування. Максимально звичайний одяг, який не буде привертати увагу. Те ж саме стосується і автомобілів. Бажано, щоб <laughs> автомобіль навіть був трошки брудний. Це не повинен бути в ідеалі якийсь позашляховик, чи він не повинен мати якісь знаки, які б можна було б ідентифікувати або сприйняти як військовий чи як поліцейський автомобіль. Тут от дуже важливо розуміти, що треба бути максимально нецікавим для потенційного удару. Необхідно також користуватися перевагами погоди, умовно, там, якщо сильний вітер, або якщо це дощ, туман, сутінки, це теж певним чином ускладнює роботу операторів дронів. Хоча і в Херсоні, як показує практика, навіть під час снігу, дощу все одно вони літають. Якщо говорити про переміщення по населених пунктах, то тут, звісно, треба теж дуже добре, ретельно планувати своє переміщення. Люди, які живуть у нас ближче до Дніпра, взагалі, вони вже чітко знають, по-перше, інколи є навіть певні рамки, коли дрони літають, і користуватися цими часовими рамками, не перебувати на відкритій місцевості. Якщо йде переміщення по місту, то переміщатися ближче до стін, намагатися проходити не під відкритим небом, а якщо є можливість під деревами, змінювати періодично маршрути свої, щоб не були цих патернів повторень, не стояти просто так біля припаркованих авто, бо часто саме автомобілі є першою ціллю, так, щоб вивести з ладу. Ну, звісно, обмежити своє перебування, наприклад, в так званих червоних зонах, які росіяни для себе придумали. Тобто це місця, які дуже близько до Дніпра. І, на жаль, ця червона зона, вона тільки збільшується в Херсонській громаді. Якщо казати про рух в автомобілях, бажано, звісно, мінімізувати використання транспортних засобів, особливо в червоних зонах, прибирати з автомобіля там антени або якесь додаткове обладнання на даху, яке може бути сприйнято як військове обладнання. Не слухати музику так гучно, щоб аудіовізуально можна було заздалегідь якось почути жужжання дрону. Просто в міському просторі це може бути доволі складним процесом. Багато, насправді, таких рекомендацій. Хтось навіть орієнтується по птахах.
Так, про птахів я теж вже чула розповіді, що люди орієнтуються. Ось я вас слухаю, пане Юрію. Ви розповіли багато практичних порад. Дійсно, треба їх запам'ятати. А от що робити після атаки? І загалом, от зрештою, що можна вважати саме закінченням атаки? Адже ми знаємо, що практика подвійних ударів ворога набуває все більшої активності.
По-перше, те, що зараз ворог постійно використовує тактику цих подвійних ударів, коли відбувається, наприклад, обстріл артилерії, і потім, коли на місце приїжджають рятувальні служби, поліція, то вони застосовують подвійні удари. Або, наприклад, якщо дрони розвідувальні знаходяться в межах якоїсь будівлі чи якоїсь території, то також це може спричинити певне анонсування того, що може відбуватись удар, але, знову ж таки, звичайні цивільні, вони навряд чи будуть знати, що є десь розвідувальний дрон. Для цього існують детектори дронів, і зараз всі волонтери, громадські організації, хто працюють, наприклад, в Херсоні, в основному ними користуються, вони вже більш доступні. Ніколи не торкатися будь-якого збитого або впавшого дрона, тому що вони точно можуть містити нерозірвані боєприпаси, або вони можуть додатково бути заміновані, або мати певні токсичні речовини. Якщо відбувся удар, часто скиди відбуваються з дронів не один, а через деякий час може відбутися удар другий. Тому треба розцінювати, що навіть якщо ви сховалися в укритті, відбулася атака дроном, то, скоріш за все, треба перечекати, бо може відбутися повторний удар дронів. Якщо ви бачите, що навіть хтось, якщо постраждав від атаки дронів, треба чітко розуміти, навіть в правилах надання першої домедичної допомоги, перш ніж надавати допомогу, людина має бути впевнена, що саме їй нічого не загрожує. Тому не слід біжати одразу надавати допомогу, а треба просканувати небо, подивитись, чи немає поряд дронів потенційних, і тільки потім надавати допомогу постраждалому. Найкраще, звісно, це викликати допомогу сто один або сто два, попереджати інших людей, щоб вони трималися подалі від місця знахідки, тому що, не дивлячись на те, що херсонці добре вже розуміють, як себе захистити, але ворог постійно щось придумує. Розкидує міни пелюстки, особливо коли опадає листя, вони створюють якісь свої незвичні, нестандартні вибухові пристрої, які можуть маскуватися під пачку цигарок чи ще щось. Тому тут треба бути максимально уважним до всього навкруги, що відбувається.
Абсолютно з вами погоджуємося і ще раз нагадуємо слухачам, що сьогодні у програмі «Формула життя» ми говоримо про правила, що рятують життя. І повсякчас маємо дбати про те, як захиститись від ворожих атак і допомогти зробити це тим, хто поряд. Реалії війни, на превеликий жаль, невблаганні і жорстокі, тим усвідомленішими мають бути наші дії.
Провели програму Марина Куликова і Оксана Маловічко. Підтримуймо одне одного і словом, і ділом, і донатом. До наступної зустрічі на хвилі Українського радіо.
Формула життя.